Володимирович, 72-го року народження, житель міста Рівне. Перевірили ми по своїх базах, значить, <clears throat> за останні 15 років, значить, по обліках органів внутрішніх справ він не проходив.
Чи є інформація про те, наркоманом він був чи ні, чому він не попередав саме наркотичні засоби?
Значить, на даний час є інформація, що він зловживав алкоголем і вживав наркотики.
Стосовно зброї, якою він користувався, ви ж її вилучили, розкажіть про марку пістолет.
Значить, це стартовий пістолет «Сталкер», який перероблений під гумові кулі. Він ніде не зареєстрований, так як це пістолет іноземного виробництва. Ну і ввезений в Україну, скоріше всього, контрабандою.
Чи відомо, скільки вже він всього взяв?
Значить, викрав він там ампули Сібазона і 6400 гривень виручка, яка була на той час в касі.
А аптека мала, власне, ліцензію на реалізацію?
Да, аптека має ліцензію на даний час. Ну, ми перевіримо, як там здійснювалася торгівля, все, в принципі, ліцензія є.
Чи є у вас якась інформація про родину нападника?
Значить, да, на даний час ми вже з'ясували, що батьки вмерли вже близько півтора року назад. Останнє місце проживання це було село Квасилів Рівненського району. Значить, після смерті батьків він разом зі своїм братом Миколою квартиру дану продали, і на даний час встановлюємо, де на даний час тільки ще не вдалося встановити останнє місце проживання його, де він жив, але так як відомо з очевидців, з показів, що вони жили на зйомних квартирах в місті Рівне.
І вони ніде не працювали?
Ні, останнім часом ніде не працювали.
Скажіть, будь ласка, а немає у вас інформації, чи в нього були якісь проблеми з психікою?
На даний час ця інформація відсутня, але ми теж зараз будемо перевіряти, встановлювати його коло зв'язків, тому що ще, ну, фактично не було коли встановити, фактично навіть доба не пройшла, як ми встановили особу злочинця. Тому зв'язки сьогодні поставлені завдання працівникам на даний час відпрацьовують.
Чи були, можливо, брата допитували, чи були у нього попередні суїцидальні нахили?
Брата ще не знайшли.
А, не знаю. А когось, можливо, з яких добре його знали, не допитували? Ну, от іменно, чого він вистрелив?
Ні. Це чого вистрілив? Це просто ситуація так склалася для злочинця, що йому була безвихідь, і він знав безпосередньо, яка міра покарання є за розбійні напади. Тобто він, скоріше, зараз ми перевіряємо його на причетність до судимостей в 90-х роках, так як він 72-го року, фактично бази, які сформовані вже Сучасні вони на той час, це треба піднімати колишні бази, перевіряти його на судимості. Ще за ті роки, то це займе близько там декількох днів.
Ви сказали, що він є наркоманом, але видимих ознак ін'єкційного, ну, що він робить собі ін'єкції, в лікарні не помітили. Це означає, що він які вживав? Якісь таблетовані?
Ну, будемо зараз перевіряти. Я кажу, ми тільки оце конкретно сказати вам на сьогоднішній день, чи які він наркотики. Те, що він не вживав там опіум, не коловся, то ми це бачимо по його, ну, тілу. А які він наркотики безпосередньо вживав, то будемо з'ясовувати. Це та, що є інформація там від людей, які знали просто такого як громадянина, то останнім часом він сильно зловживав алкоголем і кажуть, що міг. Ну і те, що він міг вживати наркотики, це те, що сама спосіб вчинення злочину і те, що він забрав, це дає вважати підставами є того, що він міг вживати. А конкретно це треба досліджувати.
Не для продажу. Він їх міг забрати. Ну, було якесь зафіксовано, що він міг продавати їх? Не було.
Ні, на даний час можливо все. Це вже на сьогоднішній день ми його не спитаємо, тому що він на даний час вже помер.
Уже помер? Я ж тільки що там була, він ще був в критичному стані.
Так. Помер вже повідомили.
Вчора прозвучала інформація, що ще будете перевіряти дії працівників поліції охорони. Є якісь підозри, що вони вчиняли щось протизаконне?
Вони протизаконного нічого не вчинили. Просто зараз такий час, що, в принципі, на мою думку, значить, там було прямо треба було застосовувати до злочинця зброю. Ну, працівник охорони просто через боязнь, можливо, незнання, можливо, нормативної бази досконало, там не застосовував її.
Ну, там же ж жилий будинок, двір, там же ж діти.
Да, він.
Ми вчора їх бачили просто, як же він там міг їх застосовувати? Ну, мені так кажуть.
Зброю застосовувати в законі чітко пише, якщо там три пункти, відносно яких можна було застосовувати зброю.
Тобто, якщо в нього стріляли, він мав право відстрілюватися, так?
В нього, звісно, він же ж не сприймав і не знав, в нього лунали постріли.
Да?
Дуже багато на пістолетів травматичної дії переробляють взагалі на бойові ПМ 9 мм. Тобто зараз зброї ходить в цьому випадку. Чітко закон пише, що пряме застосування для відбиття нападу на охоронюваний об'єкт, а він був під охороною, для захисту громадян від нападу, а захист відносно і постріли здійснював відносно працівників аптеки, злочинець, тобто біля голови стріляв, прямі підстави були застосовувати. І коли безпосередньо особу застали при вчиненні тяжкого злочину, яка намагається втікти, це теж пряме застосування було застосовувати зброю.
Скажіть, а є інформація, де покійний, можливо, працював, заробляв чимось на життя? От такого?
На даний час немає інформації. Зараз ми будемо перевіряти його, ну, в дальнішому, зараз встановимо коло зв'язків, саме головне, тобто, бо то на такий злочин, я вам скажу з досвіду, ну, не піде людина перший раз тако на думку, думаючи.
Тобто, на вашу думку, він же якби
Так, це розбій зухвалий серед білого дня, застосування.
мав досвід.